Історія маленької Каролінки почалася три роки тому, тоді, коли усі з нетерпінням чекали її появи на світ. В Ірини Богданової були важкі пологи. Донечка народилася в результаті кесаревого розтину. З пологового виписали з діагнозом «здорова». Після трьох місяців почали з'являтися тривожні симптоми.
Вона е, не, не реагувала на іграшки, вже в три місяці дитина вже трохи реагує на іграшки. В шість місяців вона не сиділа, якби мала сидіти. Ми почали ходити по невропатологах, зробили Ем Ер Те. Ем Ер Те підтвердило, що в неї ураження є гіпоксично-ішемічні зміни у великих півкулях і е, гіпоплазія мозолистого тіла показала їй.
Реабілітацію Кароліни через невстановлений діагноз почали із запізненням. Спочатку лікувалися у Тернополі.
Потім ми поїхали, нам порадили на Гоголя в поліклініці поїхати в Козявкіно. Ми в рік і вісім місяців поїхали туди. І після першого курсу в неї там був прогрес, що вона почала самостійно сидіти, опиратися на ручки. Що от державна реабілітація такого ефекту не дає, от приватні вони ще дають якісь там результати, що дитина там і активніша, і почала звертати увагу на предмети, і почала от ось впевненіше сидіти. От, то ми вже після того їздили туди, в Козявкіно, ми вже кожного року де їздимо, вже два роки ми по два рази їздимо. Ну, як нам дозволяють фінансові можливості, бо там реабілітація, вони кожного року піднімають.
І скільки там коштує курс реабілітації?
Зараз вісім шістсот. вісім шістсот – це без проживання, без харчування, ну разом воно нам виходить більше як десять тисяч гривень за один курс реабілітації. От. Ну, між тими реабілітаціями ми ще тут ходимо на плавання, в наш басейн, раз сюди на БАМі ходимо, раз в центрі ходимо, трохи на коні її возили. Ну, теж, знаєте, в нас в Тернополі немає такого спеціалізованого центру, щоб займалися з дітьми такими хворими на конях. Ми туди їздили за власний, за власний кошт. Щоб поїхати туди назад, нам в день треба витратити шістдесят гривень. Ну, ми раз в тиждень їздили, так раз, другий, третій. Там ми безкоштовно займалися.
Відчутні результати були після моря. Дитина почала реагувати на предмети, з'явилися окремі звуки, почала сидіти і краще стояти.
Вона сама не стоїть і не сидить через те, що в неї якась частина уражена, що відповідає за рівновагу. Ну, кажуть лікарі, що ніби воно з роками мало би якась інша частина мозку на себе ту функцію перебрати. Ну, вони ніяких гарантій не дають.
Який діагноз їй зараз ставлять?
Е, діагноз їй ставлять ніби мікроцефалія, затримка психомоторного розвитку. От. Ну, з таким діагнозом нас тут ніхто, навіть в такій сильній реабілітації не зможуть допомогти. Єдиний вихід нам їхати за кордон на це лікування.
Богданові розчарувалися у місцевих лікарях, самотужки почали шукати лікування маленькій донечці. З екрану телевізора ловили будь-яку інформацію, яка б допомогла Каролінці. Так побачили сюжет, у якому дівчинці з подібним до Каролінки діагнозом зробили операцію у Китаї.
Вони підселяють дитині шляхом пункції в спину ці клітини, там п'ять ін'єкцій має бути. І одна сім'я, вони казали, що вже, по-моєму, з Хмельницька чи з Вінниці, з Вінниці туди поїхали з дитиною, і після того приїхали, дитина після того брала предмети і почала сама сидіти. От. Ну, там лікування досить дороге, сорок тисяч доларів коштує. Ми подали в ту клініку заявку, клініка готова нас прийняти.
Це в Китаї?
Так, так. Вони готові нас прийняти на лікування, вони придивилися всі наші документи, всі наші обстеження, ми їм все там переслали і сказали, що е, ми можемо приїхати, коли зберемо гроші.
Власними силами подружжя може зібрати лише п'ятнадцять тисяч доларів, а потрібно сорок тисяч. Де взяти решту, Ірина і Денис не знають. У соціальних мережах створили групу на підтримку Каролінки, проте відгукуються неохоче. Ірина каже, що люди з недовірою ставляться до таких ситуацій, просять виставляти документи.
У нас є документи, оце у нас виписка з історії хвороби, ми консультувалися в Києві, е, там в ПАГу, така у нас є клініка. І е, головний лікар, невропатолог, вона дивилася нашу дитину, поставила їй діагноз, за яким ми отримали інвалідність, бо до того часу ми інвалідності не могли отримати до року часу, через те, що до року часу дітям практично інвалідності не дають. От. І з еліти, що ми їздили туди, ми вже там були і в Львові, і в Трускавці ми були, ми там і там старалися їздити. От, ну і там Ем Ер Те, ті всі обстеження, у нас це все є.
Денис сьогодні єдиний годувальник у родині. Через те, що потрібна більша допомога вдома, він змушений був змінити час роботи.
Малеча у нас не маленька, трохи велика вже. Жінка вагітна, теж тяжко її носити. То граємося, фізкультуру робимо, вправи всякі.
Єдина надія в нас на це Китай. Бо я знаю, що з нашим діагнозом нам реабілітації не, не допоможуть.
От що іменно оце, це новий метод, ніби вони революційний зараз рахується в медицині, що ми поїдемо туди і ці нейрони, чи як вони їх називають, чи нервові клітини, вони відновлять якусь хоча б частину тих функцій втрачених, що вона хоча б почне ходити, хоча б ходити.
Молодим батькам вистачає терпіння і любові, щоби крок за кроком ставити Каролінку на ноги. Щоденні заняття, масажі, молитва і віра у краще додають сил боротися.
Дуже прошу всіх, хто має можливість, хто не байдужий до таких дітей, нам допомогти. Все-таки ми думаємо, що це лікування нам допоможе, що ми після нього приїдемо і вона вже буде в нас ходити. Вона в нас досить розвинута фізично, вона не відстає в рості, в вазі, вона життєрадісна, вона любить на все дивитися нове. Ну, ото, що вона розумово відстала. І
Все буде добре.
ну, ми надіємося на краще.
У липні Ірині народжувати. Гроші планують зібрати до серпня. Тому Богданові просять усіх небайдужих доєднатися до лікування Каролінки.